Промислові лічильники газу є ключовим елементом системи обліку енергоресурсів. Від їхньої надійності та точності залежить не лише економічна ефективність підприємств, але й безпека технологічних процесів. Саме тому важливим етапом у забезпеченні якості таких приладів є випробування на довговічність. Такі дослідження проводять з метою оцінки здатності лічильника зберігати метрологічні характеристики протягом усього терміну експлуатації. Під час випробування моделюються умови, максимально наближені до реальних: тривала подача робочого середовища, вплив передачі тиску, температури та вібраційних навантажень. Результати випробувань дозволяють визначити стабільність вимірювань, знос основних вузлів та прогнозований ресурс роботи приладу. Це дає змогу виробникам підтвердити відповідність продукції міжнародним стандартам, а споживачам бути впевненим в точності обліку газу протягом багатьох років. Таким чином, випробування на довговічність є важливою складовою життєвого циклу промислових газових лічильників, що забезпечує їхню надійність та безперервність роботи в енергетичному секторі.